Небайдужі українці, які живуть за кордоном, популяризують українську культуру, а також стають авторами різноманітних ініціатив. Так, завдяки одній з ініціатив, нещодавно Уманська централізована система бібліотек поповнилася англомовною літературою.
В Уманській міській централізованій системі бібліотек книжкове поповнення. Цього разу англомовна література зі Сполучених Штатів Америки, яка до нас їхала близько місяця. Ініціаторкою цього стала українка та популяризаторка української культури Алла Умарова. Також до цієї ініціативи долучилися небайдужі українці, наша українська діаспора в Америці, це Союз українок Америки і спільнота Мами Україночки Америки. Книги до нас приїхали з усіх усюд американських. Наприклад, до нашої ініціативи долучився чоловік з Аляски. Серед книжок є комікси, дитяча література, підліткова література, фентезі. Ця література для всіх, хто хоче вивчати англійську мову, хто стає на шлях вивчення англійської мови. Ця література буде корисна для малечі, дуже багато літератури для наймолодших, для наших маленьких відвідувачів, тому частина цієї літератури піде на бібліотеку для дітей. Усі, хто хоче прочитати англомовну літературу, літературу мовою оригіналу, приходьте до нас через два тижні, коли ця література пройде всі бібліотечні процедури. Тому ми раді, ми всіх чекаємо, приходьте до нас читати, вивчати англійську мову, популяризуємо і англійську мову, і не забуваємо вивчати українську.
Відділи абонементу та читального залу Центральної бібліотеки для дорослих обслуговують близько трьох тисяч користувачів протягом року. Це як містяни, так і гості Умані, а також внутрішньо переміщені особи. Тут вони мають можливість вибрати ті книжки, які дають поживу для розуму та душі.
Звати мене Люба. Я в цій бібліотеці вже, мабуть, років з п'ятнадцять, ще вона була в тому приміщенні. І дуже мені подобається, як тут обслуговують. І дуже багатий вибір. Я приходжу сюди через два-три тижні. Дуже мені подобається ця бібліотека. Ми тут ходимо на заняття клубу «Світлиця». Тут вивчаємо історію України, історію міста нашого. Мені дуже подобається ця бібліотека.
Яка цікавить найбільше вас література? Що найчастіше які книжки берете?
Найчастіше я беру історичні. Які беру, я, я всі прочитаю, я не можу відірватися від книжки, щоб віддати її не прочитану.